Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня наша свята походить з ізраїльської землі. Маріам Буарді народилась у маленькому селі між Назаретом і Хайфою у 19 столітті. Але задля її народження батьки здійснили паломництво до Вифлеєму, тому що її 12 братів та сестер померли в дитинстві. Отож батьки випросили благодать доньки, а згодом на світ з'явився брат Булос. Коли Маріам виповнилось 3 роки, померли її батьки, і їх з братом усиновили. Булоса забрала тітка, а її забрав дядько. Змалку вона відчувала особливим чином Господа як Творця. Один дитячий досвід був вирішальним для її майбутнього життя. Вона грала з двома маленькими пташенятами і хотіла їх купати, але вони не вижили і померли в її руці. Їй було дуже сумно, але вона почула ці слова в своєму серці. «Бачиш, усе проходить, але якщо ти хочеш віддати мені своє серце, я залишуся з тобою назавжди». Ще малою, у 8 років, вона прийняла перше причастя, і так само швидко розвивались інші події її життя. Її дядько знайшов нареченого, аби в 12 років Маріам вийшла заміж. Однак вона була вірна Господу, вирішивши повністю присвятити себе йому, вона відмовилась, на що її дядько сипав погрозами, принижував, та погане поводження не змінило її думки. Шукаючи підтримку брата, вона хотіла написати йому листа і вирішила звернутися по допомогу до старого слуги сім'ї. Він був мусульманином і, почувши про її страждання, сказав зректися віри. А коли Маріам відмовилась, він перерізав їй горло. Це було 8 вересня, в день народження нашої Богородиці. Здається, що Маріам мала би померти, та якимось дивом вона опинилась у печері, де нею піклувалась молода жінка. Через 4 тижні вона одужала, і жінка привела її у церкву та покинула. Це була Пресвята Діва Марія. Маріам починає багато подорожувати як служниця в різних родинах, обираючи найперше бідні сім'ї і в покорі покидаючи їх, коли відчувала занадто велику честь щодо себе. Вона побувала в Олександрії, Єрусалимі, де вона шлюбувала Господу свою чистоту. Далі вирушає у Бейрут і нарешті дістається Марселя. Молода дівчина з поганим здоров'ям та малим знанням мови у Франції вступає у монастир святого Йосипа. Вона нарешті віднаходить те, що шукала – життя, віддане Господу, просто працюючи на кухні чи в пральні, а одночасно переживаючи страждання, подібні до Ісусових, бо отримала в надприродній спосіб знаки Христової муки на своєму тілі – стигмати. Та у своїй простоті Маріам думала, що це просто хвороба. Однак все ж почала з'являтися надзвичайні благодаті.
І це лякало сестер у монастирі, через що її не прийняли остаточно у спільноту, і по закінченню 2 років вона була виключена з неї, але віднайшла своє покликання згодом як кармелітанка Марія від Ісуса Розіп'ятого. Дар пророцтва, напади диявола, екстази, левітація. Серед багатьох божественних благодатей, які вона отримала там, дуже глибоко лежить усвідомлення своєї мізерності перед Богом. Коли вона називала себе маленьке ніщо, це було справді глибоке вираження її буття. Це дозволяло їй проникнути в недосяжну глибину Божого милосердя, де вона знаходила свою радість, своє захоплення і життя. Смирення щасливе бути нічим, говорила вона. Воно ні до чого не прив'язане і ніколи ні від чого не втомлюється. Воно радіє, веселиться, завжди щасливе, в усьому задоволене. Блаженні малі. У цьому джерело її безтурботності серед найдивніших благодатей і найнезручніших людських обставин. Не дивлячись на різні дива, що з нею траплялись, сестри в Кармелі полюбили її за великодушність. Впадаючи в екстази, вона часто переживала події церкви в різних частинах світу, наприклад, переслідування християн у Китаї. Також часом вона видавала дуже прекрасні імпровізації віршів у притаманній їй східній манері висловів. А бувало, що її могли знайти на висоті дерева в таких місцях, що не витримали би навіть вагу птаха. Вона була насправді вільним творінням Бога. Ось кілька уривків її слів. Усі сплять. І Бог такий повний щедрості, такий великий, такий славний, забутий. Ніхто не думає про нього. Бачте, вся природа хвалить його, небеса, зірки, трава. Усе хвалить його. І людина, яка знає його доброту, яка повинна хвалити його, вона спить. Ходімо, ходімо і розбудимо весь Всесвіт. Марія мала величезну любов до Святого Духа. Ось один з її містичних досвідів. Я побачила голуба перед собою і над ним переповнену чашу, ніби всередині неї було джерело. Переливаючись, воно омивало голуба. У той же час я почула голос, що доносився від цього найчудовішого світла. Він сказав: «Якщо ти хочеш шукати мене, пізнати мене і слідувати за мною, закликай світло Святого Духа, який просвітив моїх учнів і просвітлює усіх тих, хто закликає його. Істинно кажу тобі, що той, хто закликає Святого Духа, шукатиме і знайде мене, і саме через нього він це зробить. Його совість буде такою ж делікатною, як квітка в полі. Якщо він батько чи мати сім'ї, мир буде в його сім'ї, і він матиме мир у своєму серці, в цьому світі і в наступному. Він помре не в темряві, а в мирі». Сестра Марія від Ісуса Розіп'ятого заснувала Кармель ще в Індії та в Вифлеємі та померла під час будівництва останнього від гангрени у віці всього 32 років. Підсумувати її багате на події та пережиття досить коротке життя може її молитва.
Святий Духу, я віддаю себе Тобі. Святий Духу, надихни мене, любови до Бога поглинь мене, до справжнього шляху веди мене. Марія, моя мати, зглянься наді мною, з Ісусом благослови мене, від усього зла, від усіх ілюзій, від усієї небезпеки бережи мене. Амінь.